Всім привіт! Хочу показати вам потомство хайпа. Жеребець хайп того року був. Стій. Стій. Жеребець хайп того року був тут у нас на паровку і лишив потомство. Тепер грузі. Кобила лягла, викачилася. І така грязна, але в загальному я кобила колись була на каналі. Кобила має досить моцну ногу, ширина, довжина, висота, тут все є на кобилі. Кобила, це донька тої кобили, що там я на каналі якось давно знімав. <coughs> Вона походить по жеребець, тато є Олександрієць, якщо не помиляюсь. А мама цієї кобили то від Романа з Нижнього Березова, від тої чорної гриватої кобили. Це ніби внучка тої, хто знає від з місцевих. То. Нагадую, знаходимося в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. І від хайпа така красуня. Така лошичка. Зараз покажу ще одну. Знаю, чи буде в цім відео, чи окремо буде. Є ще потомство хайпа. Я думаю, що напевно поставлю разом одно або. Так що дивіться, буде цікаво. А така красуня. Лошиться третій тиждень. Ще нема місяця. Файна грудничка поставна, така квадратна. Спокійно. Дай я погладити. Розколчик. Коліна. Хайп, нагадую, це цей хайп, що був у Васі Бойчука. От таке потомство. Цього року Василь вже хайпом не парує. Каже, що не хоче цього бізнесу, бо треба намучитися. А так не парує, та й легше огіром. Десь як треба поїхати.
Отак, зачався дощик. Кобила має все до себе і довжина, і робота. А кобила не продається. Лошечка теж не продається. Є ще річна. Річна ще є лошиця від цієї кобили і від жеребця того звижного Березова, що на каналі називався Березівський плідник, то є ще річна лошечка від нього. Отак. Так, зараз буде продовження з другим потомством хайпа.
Береже траву, він пішов.
Так, всім привіт. Не знаю, чи буде відео разом, чи буде окремо, але продовження показуємо
Все. Здоров'я. Все, давай.
потомство хайпа. Така ще є одна лошечка від хайпа і від цієї кобили. Кобила ця була на каналах уже. Кобила називається Іванка. Походить з середнього Березова. Кобила теж має файну мечку. Оця красунька нас цікавить. Доста прикладна лошиця. Це як іде шия. Ці дві лошиці народилися одної днини. Ці теж орієнтовно 3 тижні. Грудниці, ноги. Спокійно, дає ловити. Розколчик. Має таку широку лисинку. Так і у хайпа теж широко. Білого багато. Кобили теж. Так і в лошички є. Ходи сюди десь. Кобила не продається. Запряжна робоча. Не в продажі ні лошечка, ні кобила.
Того року хайп покрив пару кобил і ось таке потомство. Ходи. Спокійно, дає ловити. Файна така поставна грудничка. Прикладна лошиця. Стой назад. Кров Харі робить ще свою роботу. Нагадую, жеребець — це онучка Харіка. Ось така красунька. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Кому цікаво, слідкуйте. Десь покажу при можливості ще хайпа. Хайп ще у нас в Баня Березові знаходиться. Такі дві красуні. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. Такий перед лишиться на 3 тижні.